Це п'ятнадцятидюймовий дрон. Він має цифрову камеру і програму зависання. Камера опускається на дев'яносто градусів, вишукує, прицілюється до цілі і має можливість скинути два, має тут два скиди і може скинути дві бомбочки. Ну, ми не готуємо ці речі, але наші партнери нам, скажімо так, для випробовування парочку таких бомбочок зробили. Стартова модель. Але у нас є наміри і бажання, і можливість продовжувати це робити далі. Комплектуючі, так як ви тут бачите, вона нам обходиться в шістдесят вісім тисяч гривень.
Батарею до цього дрона виготовили у Вінниці, розповів Володимир Суран.
Батарея, яка виготовлена по спеціальному замовленню до потреб саме цього дрона, тому що цей дрон має мати потужність, піднімати велику вагу, бо він спроможний це зробити, до шести кілограмів може піднімати. Це, скажімо так, на даний момент у нас такі розрахунки. Тому на, у Вінниці на заводі ми замовили і нам спеціально розробили технологічну карту для таких батарей. Є менші, але ця сама велика, ну і достатньо вона важка. Тому вона буде забирати трошки корисної ваги від дрона.
Дрон назвали «Горгона». Він семисотий безпілотник, який виготовили волонтери громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Може летіти на відстань до семи кілометрів.
У нас всі дрони мають свою власну назву. Це у нас, скажімо так, маркетингова примха. Mm-hmm. Але хлопцям приємно, коли до них приходить, скажімо так, не просто железяка, железяка, яка має певне ім'я і одухотворено, тому що цей дрон має жити довго, виконувати свою функцію. Ну і ми вкладаємо сюди свою душу, і вона проявляється через такі назви.
За словами Володимира Сурана, «Горгону» ще мають протестувати.
Він пройшов тестові, значить, комп'ютерні випробування, ну далі польотні, вони самі важкі, самі складні, і в процесі їх роботи ми будемо підлаштовувати ті чи інші моменти, які будуть потрібні. Оскільки вже на лінії фронту це вже робити ніхто не буде, вони мають отримати абсолютно готовий продукт, обльотаний нами з усіма паспортами, з усіма інструкціями, як ним користуватися.
Після тестування дрон відправлять військовим шістдесят третьої механізованої бригади.
Цей дрон на замовлення сто п'ятого батальйону «Смайлік» поїде. У них є завдання, які тими дронами, які ми вже їм поставляли, вони не можуть виконати. Тому ми йдемо їм на зустріч і стараємося виготовити таких дрони такої характеристики, яка їх в даний момент їм потрібна. сто п'ятий батальйон шістдесят третьої бригади.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.